Вечірки – це час сяяти, бути собою і залишати по собі незабутнє враження. І аромат тут твій найкращий союзник. Привіт, парфюмістики! Я хочу поділитись топ-5 парфумами, які точно підійдуть для цих моментів. І відкриває цю п'ятірку Amouage Guidance. Це справжня розкіш у флаконі. Його теплі амброві ноти, злегка бархатисті, ненав'язливі, але дуже затягуючі. Guidance від Amouage – це той самий випадок, коли шлейф говорить за тебе, не потребуючи зайвих слів. Ідеальний для тих, хто цінує класику, але хоче виглядати сучасно і стильно. І наступний в нас це Indecent Cherry від Born to Stand Out. Один з найкрасивіших і найсоковитіших ароматів в моєму арсеналі. Справжня ягідна бомба з легкою пряністю, що додає їй пікантності. Коли його носиш, то відчуваєш сам, що заряджаєшся драйвом вечірки. Ідеально, якщо хочеш бути поміченим і запам'ятатися. Наступний це один з моїх найулюбленіших ароматів, це Isola Blue від Roja. Це аромат вибух свіжості, морський бриз, цитрусові ноти, легкість. Все це створює відчуття свободи. Особисто я його обожнюю за те, що він додає образу динаміки, ніби ти тільки що вийшов з яхти десь на блакитному узбережжі. Цим ароматом особисто я користуюся ще з тих часів, коли він називався Рожа Олігарх. І він незмінно завжди є в моєму особистому парфумерному гардеробі. Наступний ще один мій улюбленець, звичайно, це Black Afgano від Nasomatto. Це аромат точно для тих, хто не боїться виділятись і експериментувати. Black Afgano – це глибина, темрява, таємниця. Дим, конопля, трохи землистих нот. Його складно не помітити і ще складніше забути. Багато хто каже, що його неможливо використовувати влітку, але особисто, на мою думку, це неправда. І ще один аромат для вечірки з цієї п'ятірки – це Byredo Gypsy Water. Дуже класний аромат, легкий, але з характером. Мені здається, він як дружні обійми, додає комфорту і в той же час тримає в тонусі. Хвойні і трохи димні нотки роблять його універсальним вибором. Особливо, коли хочеш залишитись собою, але з ноткою романтики. Ці аромати не просто запахи, це стиль, який ти передаєш. Обирай свій аромат, роби кожну вечірку яскравою і будь собою на всі 100. Якщо серед них є твій улюбленець або його тут нема, пиши в коментарях. Якщо хочеш якийсь із цих ароматів замовити для затесту, підписуйся на наш телеграм або інстаграм і замовляй.